Добрий вечір всім. Вибачте за запізнення, трошки забарився. Давайте будемо починати. По новинах наших. Я відправляв тендер. Посилання на тендер є в описі цього відео, цієї трансляції. Ви можете перейти по ньому, подивитися, відслідковувати. Яка ситуація по тендеру? Ці от дві заяви, протокол правління і заява моя як голови ОСББ на надання дозволу на проведення капітального ремонту. Ці документи необхідні для його початку, і вони долучаються до технічної документації, виготовленої замовником. <clears throat> Далі, по новинах. Давайте, давно не виходив в ефір. Питайте в чаті або в коментарях, якщо у вас які цікаві питання, я буду відповідати по можливості. Почну з обстежень. Обстеження квартир, які відбувались другий, третій, четвертий, перший під'їзд. Воно на декілька частин розділене. Перше обстеження, то, що ходили представники забудовника, які приймають участь в тендері, вони готують, тобто вони <clears throat> на замовлення міської ради підготували проектну документацію в стадії проект, і зараз готуються до того, щоб ввійти в тендер з більш-менш зрозумілими обсягами по стадії R, робоча документація. <clears throat> Вони проводять обстеження по цих обсягах. Будуть відновлювати згорівші квартири, перекриття між згорівшими квартири. Згорівші квартири, мова йде вже конкретно, що будуть відновлювати не тільки перекриття і достану від забудовника, тобто двері, вхідні двері, вікна, будуть встановлювати газовий котел новий, розводку опалення, встановлювати батареї, да, опалення, <clears throat> штукатурка стін, перестінки. Не знаю, якщо багато хто змінив в квартирах планування, чи будуть відновлювати в тому форматі, який у вас був, чи будуть відновлювати згідно технічного плану. Я більш думаю, що будуть відновлювати згідно технічного плану, але в будь-якому випадку, якщо ви присутні на місці, це можна все обумовити і сказати, що ви мені стінку тут не ставте, а поставте її ось так. Якщо це там не буде перевищувати обсяги. Це по згорівшим квартирам, в тому числі і на останніх поверхах. Там так само будуть вікна ставити, можливо, іншого виробника, не Велюкса, але такі ж самі. Далі, Обстеження від забудовника, вони стосуються от малярних штукатурних робіт, ну, штукатурних робіт, да, стяжка і все. Окремо було обстеження, це електрика. Тобто електрики пройшлись по місцям загального користування, електрик. Тобто вони вже беруть підрядчика і говорять: подивіться обсяг, ось вам, що потрібно зробити, дайте нам вашу комерційну пропозицію. <clears throat> Були електрики, були сантехніки, був підрядник, який буде встановлювати вхідні двері, пошкоджені, згорівши, в тому числі і пошкоджені. Тому що є, зрозуміло, що на квартирах, які згоріли, там немає дверей, їх треба міняти. А от, наприклад, сусіда мого 55-ї квартири Андрія, а мене чути, видно? Не розумію. Пише, сталася помилка. Чат. Значить, двері були пошкоджені вибуховою хвилею, і вони вигнуті. Тобто людина пройшла, порахувала всі двері. Єдине те, що він побачив, що вже стоять нові двері, він їх не враховував. Тобто будуть виконувати і закривати роботи по факту пошкоджених дверей. Якщо ви поставили вже нові двері собі, в цьому списку вас не буде, що потрібно замінити двері. В четвертому під'їзді всі двері поставили під заміну, тому що там була пожежа на всіх поверхах, в зв'язку з тим, що на першому поверсі були покришки від автомобільні покришки, вони горіли, там температура була така, що пооплавлювались всі ручки, пооплавлювались декоративні накладки МДФні на двері, і вони будуть замінятись всі в четвертому під'їзді. Поставили під заміну всі, окрім тих, що поміняли. Єдине, що ще не було по обстеженню, це не було підрядника, який буде займатися оскленням, тобто встановлювати вікна. Вікна будуть встановлюватись так само, як і двері. Тобто ті, хто замінив, їм міняти не будуть. Ті, хто вікна, рами, склопакети, балконні вікна також будуть під заміну. Ті, хто не засклив, от по факту приходять, у вас пошкоджена рама, вам міняються вікно. <clears throat> Як це буде відбуватись фактично? Ну, присутність, по-перше, власника обов'язково в квартирах, де будуть міняти вікна. Як буде черговість, яка ще не зрозуміло, ще не було обстеження. Тобто зараз шукають підрядник, який зразу проведе заміри, визначить, де потрібно поміняти. Я це все озвучу, коли це буде, коли це станеться, я все це озвучу, що значить, сьогодні там чи завтра у нас буде підрядник, який буде здійснювати заміри вікон.
З цим зрозуміло. <clears throat> По звітності. Надав звіт за цей рік, те, що витрачено з рахунку основного ОСББ. Там знайшов одну помилочку, там пише витрати на проведення зборів, там 2300 гривень. Бухгалтер помилково внесла цю суму. Це сума судового збору за поданий ОСББ позов до КЕКа щодо вчинення дій. Єдине. Надалі кожен місяць такий звіт буде формуватись і завантажуватись в дах, в розділ документи. Ви там можете перейти в дах і ознайомитись, якщо забажаєте. Що ще? Електрика. По електриці. От в звіті ви там бачили, що <clears throat> проведення електромонтажних робіт 8 тисяч там з чимось гривень. Там є роботи і є матеріали. Що входить в ці 8 тисяч гривень? Туди входить приведення нашого обладнання в ну не газо, а як це називається, в розпредільчих щитах. В кожного під'їзду є своя щитова. І там в цьому щитовій є розпредільчий щит. І в цьому щиті були якісь на інспектором ДТЕК написані недоліки. Автомати не того номінала потрібно переставити, тут потрібно вивести лічильник не послідовно, а паралельно і тому подібне. Цим зайнявся наш електрик. Він написав перелік робіт, перелік матеріалів, це все включено. Ми оплатили це все через ФОПа. Раз. Що ще? Які новини? По тендеру сказав, по електриці сказав. Давайте я подивлюсь, що там у нас в переписках. <clears throat> Ну, прохання, да. От я спілкуюсь з забудовником по розрахунках заборгованості за виконані роботи по відновленню покрівлі даху, да, за ремонт даху. А мене постійно питають: "Толя, де гроші?" Я до вас звертаюся, що, шановні, ми внесок проголосували, там визначена сума з метра квадратного. В даху ви можете ознайомитись, у кого виникають якісь запитання, можете в будь-який час там написати мені, бажано робочий, що у вас там якісь питання є. І я, якщо за комп'ютером, ми з вами це все вирішимо прямо за одну хвилину нашої розмови телефонної. Якщо ні, то я вам відпишусь там вечором, коли проведу якийсь там аналіз, да, цих платежів. Але я вас прошу вносити кошти на ці рахунки, на ті рахунки, які ви вносили, коли у нас була понятійна домовленість щодо збору коштів на відновлення покрівлі даху. Ось туди, будь ласка, їх і продовжуйте наповнювати. Я плачу з них, якщо ви навіть вносите на рахунок 1780 для того, щоб не мені простіше і бухгалтеру було рахувати дебет з кредитом, то я всі ці кошти там раз там в тиждень чи раз в 2 тижні перевожу 1780 на рахунки по під'їздах і звідти роблю оплати, щоб ви відслідковували, що ага, от стільки-то надійшло з такої-то квартири, така-то сума, і заплачено стільки-то, заборгованість така-то. А далі по електриці не закінчив. <clears throat> Звіт цей написаний. Був також оплачено повторний виїзд інспектора для додаткового обстеження вже після усунення недоліків, які здійснив наш електрик. Він склав акт без зауважень. Там єдине зауваження, що у нас в ОСББ немає маршрутизатора. Цей маршрутизатор стоїть в ТПшці і належить він по... Він рахує, не то, що належить, він рахується по договору за ДМР Development. І зараз оце питання єдине, яке у нас стопорить нашу, скажімо, перехід на, ну, поки що стопорить перехід на поквартирний облік електроенергії, це питання, що цей маршрутизатор не вписаний в наш договір, в нашу схему підключення. Його немає. <clears throat> Зараз вирішуємо, як це правильно зробити, в тому числі за допомогою цього позову, який подано ОСББ щодо ДТЕКа вчинити дії. Можливо, ми візьмемо просто той лічильник, теж включимо в наш договір. Можливо, просто передадуть нам маршрутизатор, ми його десь вставимо в якомусь ТПшки або ну, чи в ТПшки, чи в щитовій в під'їзді. Це ще побачимо, поки що невідомо. Маршрутизатор, акт недоліки усунуті, як тільки у нас з'явиться маршрутизатор, або ми якось отримаємо до нього доступ, або нас якось прив'яжуть до цього маршрутизатора, це буде наступним кроком до переходу на поквартирний облік електроенергії. Так, нібито все сказав, що хотів сказати. Давайте, якщо у вас є якісь запитання, напишіть в чат, напишіть, хоч куди-небудь напишіть. Якщо вас все влаштовує, все вас задовільняє, то можемо на цьому і зупинити. Давайте ще почекаємо 3 хвилинки. <clears throat> Ага, так, як тендер закінчився? Як закінчився, так, Лариса, чути, супер. Андрій, Толя, привіт. А по старту робіт відновлення будинку не казали, хоча б приблизно. По старту робіт тендер, так, тендер закінчився? Ні, тендер не закінчився. Там, за тим посиланням, наскільки мені відомо, що в п'ятницю продовжили сроки розгляду тендера. А старт робіт коли почнеться? Я думаю, що як тільки буде визначено переможця, згідно закону там проведення тендерних закупівель, є певний срок на оскарження рішення тендерного комітету щодо визначення переможця. Здається, якщо я не помиляюсь, він складає 7 днів. Чи календарних, чи робочих. Можливо, я помиляюсь, якщо ви знаєте, то напишіть. І от коли цей термін вийде про оскарження результатів тендеру, тоді, можливо, почнуться роботи. Я думаю, що навіть хотілося б сказати, що як тільки перший платіж зайде переможцю, тоді, але я думаю, що раніше почнуться роботи, переможець не буде чекати, тому що в тендері, мабуть, визначені сроки його проведення, там немає якось, щоб він має бути розтягнутий. І це було озвучено при зустрічі, коли приїжджали до нас високопосадовці нашої держави. Говорилось про те, що, ну, не тільки держави, і там обласної адміністрації, говорилось про те, що роботи мають бути закінчені в цьому році. Коли вони почнуться, я не знаю. Чіткої дати початку робіт невідомо, але оці всі обстеження і підрядники – це вже підготовка до того, що будуть зрозумілі <clears throat> обсяги, і люди будуть працювати, як тільки з'являться результати тендеру. Але ще раз наголошую, коли роботи почнуться, мені поки що невідомо, як тільки буде відомо, я зразу вам повідомлю. І друге, роботи мають закінчитись в цьому році, незалежно від того, коли вони почнуться. Ну, літо попереду, да? У нас вже через, там, грубо кажучи, через 2 тижні наступить календарне літо, <clears throat> 3 місяці, і ще осені 3 місяці. Ну, 2, скажімо так, тому що далі йде вже холода, сніг і тому подібне. Ну от, 5, півроку. Півроку. Як будуть технологічно ці роботи відбуватись, ну, не знаю. Розмова говорилась навіть про те, що в згорівших квартирах має бути встановлені там Сантехнічні прилади, тобто ванни, унітази і кухонна плита. От прям плита, прям заакцентували, що плита. Тобто там має стояти плита. Я говорю, для чого? Ну, кажуть, ну, людям треба готувати десь їсти. Я говорю, окей, але ж у кожного своя плита. Ну, якби хтось уявляє, кожен бачить свою плиту якусь, йому ж дадуть ту, що дадуть. От, і не знаю, чи там. От по згорівшим квартирам точно буде штукатурка, точно буде котел, точно буде перекриття. Чи буде розводка електрики? Не знаю, під питанням, тому що це індивідуальна якась історія. Комусь треба розетка тут, комусь вона тут не потрібна, треба три розетки, тільки в іншому місці. Будуть котел точно, батареї будуть точно, розведення під опалення труб також буде. Чи буде електрика, чи буде ну, там оздоблення сантехнічного вузла, лицювальна плитка на підлозі, на стінах, змішувачі, <clears throat> чи будуть підключати унітаз. Взагалі-то говорили так, все будемо робити от в межах того бюджету, який передбачений United 24. Але якщо вам щось не подобається, ви не хочете, щоб вам встановлювали там цей унітаз, чи цю плиту, чи вклали оцей лінолеум по всій квартирі як покриття для підлоги, ви можете завжди написати заяву, що прошу, ну, не встановлювати або відмовляюсь від таких-то <clears throat> певних видів робіт. Поки що ось так. Ще якісь запитання будуть? Якщо немає, всім гарного вечора, коротенький стрім. Нагадайте, запитання ви можете задавати не тільки в чаті, просто в чаті ваше запитання може стосуватись, комусь цікаво, ви задали, я відповів, і всі передивились, о, і відповідь отримали. Можете задавати в чат запитання, в Viber, да, я відповідаю на ці запитання. Ну, наскільки мені відомо, да? Я то, що знаю, володію інформацією, я вам даю. Якщо я не володію, кажу, я не знаю. Тимкаєв. Андрій, до речі, будь ласка, нема за що, дякую. Нагадай мені, будь ласка, на яку адресу тобі відправить протокол голосування. Все, всім гарного вечора, слава Україні, до побачення.